Чи можна ходити в гості в період посту? От таке цікаве питання також люди задають. І якось слухав проповідь всім ізвісного батюшки Олега Стіняєва. Він каже, по наших церковних законах, коли ти приходиш в гості, твій піст заканчується. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що коли приходиш в гості, ти повинен їсти те, що тобі дають ті люди, до яких ти прийшов в гості. Тому в піст, ну, людина, яка віруюча, яка старається тримати сугубо пост і тілесно, і духовно, вона повинна по мірі воздержатися. Але якщо вона вже прийшла до людей, які запросили її, мусить їсти те, що є. Розкажу вам із древнього Патерика один розказ. Був старець-монах і молодий монах. І йшли вони по дорозі, і їх зустрів бедуїн. І запросив, каже: «Зайдіть до мене в гості, побудьте, розкажіть, послухати їх цікаво». Тобто, ну, запросив щирим серцем. Ну, і зайшли вони, і він предложив їм на стол солене м'ясо. Ну, і молодий монах почав возмущатися, а старець каже: «Бог благословить, употребляй, людина від щирого серця дає тобі». Ну, поїли вони те м'ясо, подякували і вирушили далі свій путь. Коли вони йшли по дорозі, молодий монах побачив істочник з холодною, прохладною водою і побіг, взяв кувшин і побіг до того істочника. І каже: «Отче, тобі теж набрать водички?» І тут старий монах відповідає: «Ні, а тепер починається пост». І йшли вони всю дорогу і страдали, мучились, так як солене м'ясо, воно викликає жажду. Тому ось така, дорогі браті і сестри, повчальна історія. Чи можна ходити в гості в піст, чи не можна ходити в гості в піст. Якщо це людина по духу і по вірі, і вона, соответственно, церковного календаря приготовила пост, ну, пожалуйста. Якщо ні, то тоді вже дивіться вже по ситуації.